В'ячеслав та Микола Фельдшери сьогодні, як і щодня, вони разом з колегами поспішають рятувати Черкащан. Та буквально кількома місяцями раніше рятували жителів деокупованої Херсонщини. Для цього у різних областях України створили бригади медицини катастроф. Люди, хто хотів, добровільно їхали на деокуповані території на Херсонщину, надавати допомогу людям. Серед медиків, які без зайвих вагань погодилися їхати на щойно звільнені території, і В'ячеслав. В жовтні бригада відправилася на тиждень у Кочубеївську громаду. Щодня долали десятки кілометрів, об'їжджаючи різні населені пункти. Чимало доріг, мостів було заміновано чи зовсім зруйновано. Тому часом найважчим завданням медиків було дістатись потрібного місця. Був такий населений пункт, до якого була дорога розбомлена через міст. То нам довелося об'їжджати більше 35 кілометрів іншою дорогою. І люди нас там чекали більше двох годин. Але дочекалися і всім надали допомогу. Жарко. Через окупацію люди не отримували медичної допомоги. Не було можливості навіть придбати ліки. Бригада лікарів привозила такі потрібні медикаменти. Лікували загострення хронічних хвороб, підвищення тиску, травми застуди. Але багатьом потрібна була психологічна підтримка, пригадують медики. Тож люди нерідко приходили просто поговорити. Хороше Хорошего насищення, бабу, 99%. Були такі випадки, що люди розповідали, що вони вночі бояться спати, що їм потрібно якісь надії через те, що російські військові до їх приходили саме вночі, ламали двері і заходили в будинки. Рятівну місію В'ячеслава та Миколи розділяють лише більше десятка кілометрів та близько місяця часу. Адже Микола поїхав з бригадою до Великоолександрівської громади дещо згодом, наприкінці листопада. Ми включали сирену. Ми ж не знаємо, скільки людей живе в цьому селі. Ми включали сирену, щоб вони нас почули. Люди вибігали, кидали все, просили про медичну допомогу, тому що вони довгий період не могли звернутися взагалі за медициною. Воно прострілює, так? А, да, да, да. ага, поняв. І, ну це і... не серце. Це не серце. Ні, ні. От. це грудна клітина. нерви, я боєм. Лікували, передавали необхідне, рятували і постраждалих від вибухів. Працювали в день до комендантської години, але іноді виїжджали вночі. Перевозили тяжко поранених до Кривого Рогу у супроводі військових. За 10 днів на Херсонщині бригада Миколи допомогла багатьом місцевим жителям. Вони ж ділилися своїми історіями з окупації. Ви одну таблеточку, будь ласка, в день, не більше, більше не потрібно. Хорошо? Хорошо. Як буде у вас дуже сильно болі. Історії моторошні. Бували такі випадки, що. Рідні виходили в пошуках їжі і просто не поверталися. Також розказували за сусідів, що вони від артилерії ховалися в погребах, приходили військові, просто кидали туди гранату і йшли далі. Але найбільше медика вразила ну, витримка людей. Деякі люди виходили і просто плакали, деякі трималися міцно, навіть це для мене було якось дивно, тому що людина виходить, в нього немає будинку. Біля нього розбита техніка, лежать снаряди. Він розказує все з посмішкою, і я дивлюсь на нього. І, ну це, просто скільки в людини сили, цього не передати, словами. Вані будинки і життя, міни, обвуглена техніка та залишки снарядів. Черкаські медики побачили на власні очі наслідки руського міра. Та навіть попри руїни довкола люди вистояли. Як щодня стоять на варті нашої безпеки й українські військові.